А ти, сину людський, пророкуй на Ізраїлеві гори, та й скажеш: Ізраїлеві гори, послухайте слова Господнього. Так говорить Господь Бог, за те, що ворог говорить на вас ага. І вічні пагірки стали вам за спадщину. Тому пророкуй та й скажеш, так говорить Господь Бог, за те, що пустошено й топтано вас навколо, щоб були ви спадком для останку народів, і були ви взяті на кінчик язика і на балаканину народу. Тому, Ізраїлеві гори, послухайте слова Господа Бога, так говорить Господь Бог до гір та до згір'їв, до річищ та до долин, і до спустошилих руїн, і до опущених міст, що стали за здобич та за посміховисько для решти тих народів, що навколо. Так говорить Господь Бог, по правді кажу, що огнем своєї ревності говорив я на решту тих народів та на весь Едом, що взяли собі мій край за спадок у радості всього серця, у погорді душі, щоб вигнати його на здобич. Тому пророкуй на Ізраїлеву землю, та й скажеш до гір, до згір'їв, до річищ та до долин, так говорить Господь Бог, ось я говорив у ревності своїй та в гніві своїм за те, що ви носили ганьбу народів. Тому так говорить Господь Бог, прирікаючи, я підняв свою руку, що ті люди, які навколо вас, вони понесуть свою ганьбу. А ви, Ізраїлеві гори, розпустіть ваше віття, і будете приносити плід свій для мого народу Ізраїля, бо вони зблизилися, щоб прийти. Бо ось я прийду до вас, і звернуся до вас, і ви будете оброблені та обсіяні. І розмножу на вас людину, увесь Ізраїлів дім, усього його, і будуть заселені ці міста, а руїни будуть забудовані. І розмножу на вас людину та скотину, і вони помножаться та розплодяться, і позаселю вас, як за вашої давнини, і буду чинити вам краще, як за ваших початків, і ви пізнаєте, що я Господь. І попроваджу на вас людину, мій народ Ізраїлів, і вони посядуть тебе, і станеш ти їм на спадок, і не будеш уже більше позбавляти їх дітей. Так говорить Господь Бог, за те, що говорять про вас, ти їси людину, і позбавляєш народ свій дітей. Тому ти не будеш уже їсти людини, і більше не позбавиш свій народ дітей, говорить Господь Бог. І не почуєш уже ти більше ганьби від поган, і наруги народів не будеш більше носити, і не вчиниш більше, щоб народ твій спотикався, говорить Господь Бог. І було мені слово Господнє таке. Сину людський, Ізраїлів дім вони жили на землі своїй, та й занечистили її своєю дорогою та своїми вчинками. Як нечистість жінки в час нечистоти її стала їхня дорога перед моїм лицем. І вилив я гнів свій на них за ту кров, яку вилили вони на землю, та бовванами своїми занечистили її. І розсіяв я їх серед народів, і вони були розпорошені по країнах. За їхньою дорогою та за їхніми вчинками розсудив я їх. І коли прийшли вони до тих народів, куди поприходили, то зневажили святе моє імення, коли стали до них говорити, вони народ Господа, та з землі його повиходили.
І змилувався я над своїм святим ім'ям, що його зневажив Ізраїлів дім серед народів, куди вони поприходили. Тому скажи до Ізраїлевого дому, так говорить Господь Бог, не для вас я роблю це, Ізраїлів доме, а тільки для святого свого імення, яке ви зневажили серед народів, куди ви поприходили. І освячу я велике ім'я своє, зневажене серед народів, що ви зневажили серед них, і пізнають ті люди, що я Господь, говорить Господь Бог, коли я покажу свою святість серед вас на їхніх очах. І візьму вас із тих народів, і позбираю вас зо всіх країв, і приведу вас до вашої землі. І покроплю вас чистою водою, і станете чисті, зо всіх ваших нечистот і зо всіх ваших бованів очищу вас. І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті. І духа свого дам я до вашого нутра, і зроблю я те, що уставами моїми будете ходити, а постанови мої будете стерегти та виконувати. І ви будете сидіти в краю, якого я дав вашим батькам, і будете мені народом, а я буду вам Богом. І спасу вас від усіх ваших нечистот, і покличу збіжжя, і помножу його, і не дам на вас голоду. І намножу плід дерева та врожай поля, щоб ви більше не набиралися сорому через голод між народами. І згадаєте ви про ваші дороги лихі та про ваші вчинки, що недобрі, і будете бридитися самих себе за свої провини та за гидоти свої. Не для вас я це робитиму, говорить Господь Бог, нехай буде це вам відомо. Зашарійтеся та посоромтеся ваших доріг, Ізраїлів доме. Так говорить Господь Бог, того дня, коли я очищу вас зо всіх ваших провин, то позаселюю ці міста, і будуть забудовані руїни. А спустошена земля буде оброблювана за те, що була спустошенням на очах кожного перехожого. І скажуть, цей опустошилий край став як той еденський садок, а ці міста, повалені і попустошені та поруйновані, тепер укріплені та замешкані. І пізнають народи, які зостануться навколо вас, що я, Господь, забудував поруйноване, засадив спустошиле. Я, Господь, говорив це й зробив. Так говорить Господь Бог, ще на це прихилюся до Ізраїлевого дому, щоб зробити їм, помножу їх, як людську отару. Як освячена отара, як отара Єрусалиму в його свята, такі будуть ці поруйновані міста, повні отари людської, і пізнають вони, що я Господь.